Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні. Рада вітати вас у медіа-центрі Україна «Укрінформ». Мене звуть Ольга Таманова. І сьогодні ми будемо говорити про надважливу тему. Ми будемо говорити про мультидисциплінарну реабілітацію наших військовослужбовців. 10-й рік триває війна, 531 день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І весь цей час, цей термін з нами. І я думаю, що він з нами буде ще довго. Також сьогодні у нас відбудеться презентація проєкту «Лоти турботи», про яку розповідуть наші спікери і спікерки. А я хочу вас привітати, друзі, і представити вам наших гостей сьогодні. З нами сьогодні Ольга Харлан, українська фехтувальниця на шаблях, олімпійська чемпіонка. З нами сьогодні Сергій Крижановський, головний лікар реабілітаційної клініки «Бодроклінік», а також з нами сьогодні Олександр Гудімов, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, друзі. Хочу почати з того, щоб подякувати пані Ольга вам. А на якусь точну часть нашого життя ви всіх нас об'єднали навколо фехтування і навколо вашої боротьби за справедливість. І дякую вам за це. Дякую, що надихаєте кожного з нас. Хочу надати слово вам, пане Сергію, поговорити саме про мультидисциплінарну реабілітацію. Цей термін зараз дуже важливий. Ми знаємо, що це саме про доказову реабілітацію. Чому це важливо, саме такий підхід і які алгоритми нам допоможуть сказати, що це саме він?
Доброго дня всім. Я хочу сказати, що слово мультидисциплінарна, я би його об'єднав словом ще мультикомпонентна. Адже Немає двох однакових людей в світі, точно так само і немає двох однакових поранених, навіть якщо вони однакові поранені, тому що це різні люди, вони по-різному реагують на травму, вони по-різному реагують на ситуацію, їхня сім'я по-різному реагує. І тому ця багатокомпонентність, вона впливає на безпосередній результат. Адже навіть якщо це травма, наприклад, перелом кістки, то для того, щоб його відновити, треба включити самого бійця, треба дати йому мотивацію, а для цього треба психолог або психологічна реабілітація. Для цього треба потужна діагностика, адже без дуже детального розуміння проблеми ти не завжди можеш відновити, тому що чи вогнепальні, чи осколкові поранення, наприклад, вони достатньо складні, і деталі бувають, дрібні деталі визначають головну роль. І для того потрібні різні типи діагностики, наприклад, там комп'ютерна томографія, чи рентген-діагностика, чи додаткові аналізи, чи, наприклад, МРТ. Зокрема, у нас є поранені, які йде довготривале заживлення, наприклад, там рани чи кісток, і ми розуміємо, що на фоні довготривалого заживлення йде остеопороз. А без аналізів, без рентгену чи КТ ти не можеш зрозуміти, ти можеш вийняти метал і дати навантаження на м'язи, чи не можеш цього зробити. І для цього потрібна потужна діагностика. Ну і, звичайно, потрібні різні типи спеціалістів або різні спеціалізації. Адже навіть при там, пораненні кінцівки може бути уражений нерв, може бути уражені судини, можуть бути уражена кістка, м'язи. І відповідно від того, чи уражені судини, часто потрібен хірург або судинний хірург. Якщо уражений нерв, потрібен невропатолог, який може зрозуміти, чи потрібно зшивати цей нерв, і чи можливо зшити його. І отже, вроді би одне поранення, але насправді різні спеціалісти можуть вплинути на хід подій, тобто на саму реабілітацію. І тому ця мультидисциплінарність, вона виграє визначну роль саме в результаті. Адже наша задача всіх, я сподіваюся, українців, відновити якомога більше наших людей, і цивільних, і військових, які, ну, потерпали від поранень.
Чому тут важливий саме індивідуальний план?
Так як я казав, немає двох однакових людей. Відповідно ж, наприклад, у одного бійця буде там, ну, умовно, поранення руки, і він буде мотивований швидко повернутися на фронт, і він буде включатись максимально у дію. Він буде працювати, наприклад, 3 рази на день. А другий, вибачте слово, депресне, да, або отримає депресію після свого поранення, тобто психологічну травму. І, відповідно, він не буде включений. Відповідно, це два різних бійця, дві різних ситуації. Вони вимагають різних спеціалістів.
Сам хід рани може також, або хід поранення може визначати тактику, яку потрібно використати саме для конкретного бійця. Ну і я думаю, що я не відкрию секрет, що людський ресурс у нас обмежений, у нас дуже мало людей. І чим більше людей ми відновимо, тим більше вони можуть і в подальшому захищати нашу державу або бути корисними для нашого суспільства.
Ще одне питання. Ми багато чуємо про те, що мультидисциплінарна реабілітація – це саме реабілітація активна, а не пасивна. Чому це теж важливо і яка тут специфіка? Чому потрібна ця робота, умовно кажучи, не тільки лікарів і фахівців, які працюють над цим, а й пацієнта?
Ну, так як ми говорили, мотивація дуже важлива. Якщо пацієнт не включений, то результату не буде, або він буде мінімальний. Тобто, звичайно, він буде, але він буде не настільки ефективний. Це точно так само, як і в спорті. Якщо спортсмен включений, то результат буде максимальний. Тут не тільки робота тренера грає роль.
Дякую вам, пане Олександре. Питання буде до вас. Який був ваш шлях саме у цій реабілітації? Поділіться досвідом.
Дякую. Мене звуть Олександр Гудімов, я майор. У 2022 році, в травні, виконував завдання у складі 129-го батальйону 112-ї бригади біля Бахмуту, отримав поранення з переломом кісток, ураження суглобів. І проходячи лікування в шпиталі, одразу був накладений гіпс і ти сам забезпечений собі. Після того, як ти пройшов лікування в шпиталі, ти отримаєш направлення в військовий шпиталь і до травматолога. Черга на той момент кожен день була 100 військовослужбовців. Дуже велика кількість поранених, а лікарі могли прийняти тільки 50 осіб. І щоб зайняти чергу, ти повинен приїхати на 6 ранку, записатись, вистояти. Це не мало значення, яке в тебе поранення, всі рівні в цій черзі. І також після консультації ти повинен був знов приїхати, щоб зробити знімок, і знов вистояти цю чергу, щоб отримати направлення на знімок. Дуже складна процедура, сама складність в бюрократії отримання консультації, чи направлення на знімок, чи лікування. Дякуючи Катерині і спонсорам отримав можливість пройти реабілітацію в клініці Сергія. І коли приїхав в клініку, дуже Ти приймаєш підтримку і турботу. Як ви знаєте, реабілітація залежить не від самого військовослужбовця, вона залежить від підтримки як суспільства, близьких, а вже на цьому базується і стійкість військовослужбовця. І коли ти отримаєш всебічну допомогу, розуміння, консультацію, підтримку, ти розумієш, що ти можеш знову встати на ноги і знову виконувати задачі.
Дякую вам. Я думаю, що ми можемо прийти до презентації самого проєкту «Лоти турботи». Пане Сергію, ви, мабуть, розпочнете. Для чого проєкт, яка його мета і яка потрібна тут допомога?
В зв'язку з тим, що ми вже реабілітували комплексно, реабілітували більше ніж 65 військовослужбовців, ми побачили, що коштів насправді не вистачає на реабілітацію, адже, будемо чесні, для якісної реабілітації повинні бути кошти. Тому що, наприклад, ми в Бодро Клінік даємо можливість бійцю, коли він снідає, обрати каву чи чай. І це насправді важливий психологічний момент і турботи, і можливості отримати певну насолоду. Від цього залежить багато чого. На це потрібні кошти. Тому ми вирішили спільно з хорошими людьми, активістами, людьми, які підтримують нас, командою громадської організації «NHelp», що нам потрібно залучати кошти для того, щоб дати можливість реабілітуватись більшій кількості бійців. І ми придумали проект, називається він «Лоти турботи», де залучимо близько 50 відомих людей, які нас підтримують і будуть підтримувати, які виставлять свій лот, щось важливе, щось особливе, щось те, що цінне буде як для лотодавців, так і для лотоотримувачів. І люди, які будуть донатити на цей лот, будуть мати можливість отримати цей лот. Таким чином ми плануємо реабілітувати на проєкті більше 100 поранених. Тобто 100 поранених – це наш мінімум, який ми хочемо отримати згідно цього лоту. Від цього проєкту. Від одного лота ми хотіли б отримати кошти на хоча б 2 поранених, для того, щоб ми могли допомогти хоча б двом людям.
Зараз буде таке логічне питання, як будете обирати тих, хто стане отримувачем ваших послуг?
Ми будемо оголошувати лот, є створена монобанка, на яку будуть люди закидати кошти. Відповідно, вони будуть скидати, монобанка дає можливість побачити людину, також вони будуть скидати свій скрін на Instagram and Help. І, відповідно ж, ми будемо створювати список людей, які задонатили, а потім за допомогою рандомайзера у прямому ефірі ми оберемо того, хто отримає даний лот. Тобто все по-чесному.
Отримувача приза тут зрозуміло, хто буде, як будете обирати тих воєннослужбовців, військовослужбовців, які будуть проходити реабілітацію у вас.
У нас насправді є великий список людей, які хочуть отримати реабілітацію. На кінець місяця їх було більше 60. Ми працюємо тільки з підрозділами і тільки з людьми, які хочуть бути реабілітовані і хочуть повернутися на фронт або мотивовані бути корисні для нашої держави. Тобто ми не беремо халявщиків, і саме тому ми працюємо з підрозділами, які вже довіряють нам і які там хочуть, щоб їхні військовослужбовці були реабілітовані в нашій клініці. Ми готові до співпраці з іншими підрозділами одночасно, однозначно. І відповідно ж ми очікуємо на те, що після початку проекту до нас будуть звертатися не тільки ті, хто хочуть задонатити і отримати класні лоти, а і ті підрозділи, які насправді турбуються про своїх бійців, ті, які хочуть, щоб їхні побратими були здорові і щасливі.
Пані Олю, ви підтримали цей проєкт. Я так розумію, що перший лот буде саме вашим.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про цей лот і взагалі про вашу мотивацію. Чому вирішили долучитися і підтримати такий проєкт?
Ну, почну з мотивації, тому що зі сторони спортсменки я можу сказати, що реабілітація – це дуже важливо як психологічно, так і, звісно, фізично, я правильно кажу, мабуть. <laughs> От, тому що ну, на протязі своєї кар'єри я дуже багато стикалася з травмами всілякими, і я розумію, наскільки це важливо. А в військовим це в рази більше потрібно, в рази більше потрібно психологічної підтримки, фізичної підтримки. З Сергієм ми познайомилися, ми, здається, рік тому, і він до цього, і його клініка Бодро, вона співпрацювала з іншими фехтувальниками, але я не доїхала <laughs> туди, я дуже хотіла.
Рік тому.
От, і я знаю, що вони були направлені на спортивну реабілітацію. І так вийшло, що я їхала додому і заїхала до Бодро клініки і бачила цю клініку вже своїми очима, і я побачила дуже мотивованих спеціалістів. Я бачила, що бійці працюють, я бачу, що вони мотивовані, бо це дуже важливо, щоб вони були мотивовані.
От, і тому для мене це велика мотивація, тому що це потрібно, тому що це наші бійці, вони захищають, вони зробили дуже багато і вони ще хочуть робити для нашої країни, щоб захищати її. А наша задача їм в цьому допомогти, тому що ну, це дуже-дуже важливо. Про цей лот я можу сказати, що ну, він приємний бонус цього лоту є це день чи тренування зі мною, чи також з збірною командою України. Це просто бути частиною процесу, побачити, як працюють олімпійці, як ми готуємося до Олімпіади, пофехтувати, отримати купу, мені здається, дуже таких мотивованих емоцій. І, звісно, ну, майстер-клас від мене.
Тобто переможець отримає майстер-клас від Ольги Харлан.
Так, звісно.
Чудово.
<laughs>
Розкажіть, будь ласка, механіку, як нашим тим слухачам, глядачам, як прийняти участь у цьому проєкті, що потрібно зробити, щоб отримати цей майстер-клас, наприклад.
Сьогодні, після цього заходу, десь через годинку-дві, ми виставимо лоти на сторінках Олі, на сторінці Бодро Клінік, на сторінці громадської організації NHelp, де буде монобанка. Потрібно буде, ну, тобто лот буде стартувати від 100 гривень, тобто можливість задонатити від 100 гривень дає можливість отримати приємний бонус. Відповідно ж, люди, які закидають кошти, там є можливість написати номер телефону і ім'я, унікальне ім'я. Тоді ми фіксуємо це ім'я, номер телефону для того, щоб потім мати можливість зв'язатися. І очікуємо не менше, ніж 50 тисяч гривень. Відповідно ж, лот буде тривати 2 тижні, скажімо так, розіграш лоту буде тривати протягом 2 тижнів. Відповідно, людина, яка закинула, очікує 2 тижні. Потім через 2 тижні ми в прямому ефірі на каналі NHelp в Інстаграмі показуємо за допомогою рандомайзера, хто виграв. Ця людина хлопає, каже: у! І <laughs> відповідно ж очікує від нас інформації, коли вона зможе приїхати на збір. І я так розумію, він може бути як в Україні, так і в Італії. Так? Тому що наша збірна зараз тренується в Італії більшість, але буде збір і в Україні. Тому готуйтеся, всі, хто дивляться, буде класно.
Дякую вам, шановні колеги. Хочу долучити вас до нашої розмови. Якщо у вас є питання, прошу.
Так, видання «Факти». Питання до пана Сергія. Скажіть, будь ласка, ну а Вартість, пробачте, трошки заїкаюсь, вартість реабілітації одної людини, яка це перше, друге, від яких поранень, після яких ушкоджень ви проводите реабілітацію, скільки в середньому часу вона триває?
Дякую за запитання. Я почну з останнього пункту, скільки триває. Ми, насправді, згідно державних програм, там по НСЗУ, реабілітація триває там 3 тижні. Але насправді ми зрозуміли, що ті, хто реабілітується 3 тижні, ми можемо реабілітувати за 2. А ті, хто не може реабілітуватися за 2, не прореабілітується і за 3, їм треба більше. Відповідно ж, у нас реабілітація триває 2 тижні. Це є такий серйозний інтенсив, де ми намагаємося відновити максимум можливо. Якщо буде потрібно другий курс, ми зробимо другий. Тому реабілітація триває 2 тижні і коштує вона 26 тисяч гривень на даний час. Це така максимально оптимізована сума грошей, яка дає можливість якісно зробити все, що потрібно для людини, яка проходить цю реабілітацію.
Чи від яких саме ушкоджень, так?
А, які поранення? Наша експертиза – це поранення кінцівок і голови. Ми беремо легкі і середні поранення, легкі і середньої важкості поранення, тобто тих, кого ми можемо максимально швидко підняти. Тому, звичайно, ми розглядаємо конкретного бійця індивідуально, тобто перед тим, як він їде до нас, ми розглядаємо всі документи, ми дивимося, що йому було зроблено, і тільки тоді, коли ми впевнені, що ми можемо отримати результат, ми беремося.
Я дуже дякую вам, пане Олександре. Питання буде до вас. Скажіть те, що потрібно почути тим, хто зараз стоїть перед реабілітацією, перед тим, як обрати, як себе реабілітувати, що важливо їм знати і чому важливо все ж таки обирати мультидисциплінарну реабілітацію.
З мого досвіду, коли ти їдеш на реабілітацію, і, на прикладі Бодроклінік у тебе є графік, згідно якого ти прибуваєш на фізіотерапію, ти спілкуєшся з психологом, з реабілітологом в тебе заняття. І в тебе буквально день розписаний до 15:00. Тобто ти проходиш, потрапляєш в фізіокабінет о 9 ранку і виходиш з нього о 12. Ти спілкуєшся з психологом, обговорюєш всі проблемні питання, отримуєш на них відповіді і вже заряджений йдеш на успіх до реабілітолога. І з ним уже на тренажерах займаєшся Отримуєш задоволення, в 15:00 виходиш заряджений.
Чудова настанова. Пане Сергію, які можливості, скільки ви можете, маєте спроможності приймати і реабілітувати наших бійців?
На даний час ми реабілітовуємо 16 бійців в місяць. Це все, скільки ми можемо розмістити тільки у нас. Ми не розміщаємо бійців в готелях або в інших закладах, тому що ми побачили, що дуже важлива спільнота, дуже важливе перебування людей в одному просторі. Вони тоді допомагають один одному, вони тоді на одній хвилі і вони дотримуються принципу рівний рівному. Це перше. І тому 16 – це максимум, що ми можемо вмістити на даний час, але ми добудовуємо зараз приміщення, і ми будемо мати можливість 24 бійця реабілітовувати одночасно. І це ми плануємо, що ми це зможемо робити, дай Бог, з грудня, ну, можливо, з нового року. Тобто ми інтенсивно працюємо над цим, але, звичайно, це все залежить від фактору там, того, наскільки ми будемо потрібні, наскільки ми зможемо включитися, наскільки нам будуть довіряти, ну і, звичайно, скільки грошей ми будемо мати для цього.
Друзі, чи є ще питання у вас? Тоді в мене є останнє питання, мабуть, до вас, пане Сергію, щодо того планів наступних, які будуть ще лоти. Відкрити нам цю завісу.
У нас другим лотом планується цікавий також лот з Євгеном Клопотенко, з відомим кулінаром. Я не буду поки що оголошувати, що саме це буде, але я впевнений, що буде цікаво. Третім лотодавцем у нас буде відомий співак Дзідзьо. І також у нас плануються відомі спортсмени, яких ми долучимо в наступному.
Я дуже дякую вам, пане Олександре, я дуже дякую вам і вашому обличчі всім нашим бійцям, які боронять нашу країну. Дякуємо вам за ваш захист і за те, що ми маємо можливість проводити такі заходи. Дякую вам, друзі. Працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!